Вітаю! Хочу вам показати відеоогляд нашої пляшки. Пляшки приходять ось в такій картонній коробці. Індивідуально кожна пляшка упакована. І ось сама пляшечка. Логотип наноситься або сюди, або на цю частину кришки. Кришка сама всередині пластикова, а ззовні вона металева і можна гравіювати. А також можна друкувати фарбою. На пляшці чохол з неопрену. Це матеріал, який запобігає опіку руки, якщо в пляшку налити, наприклад, гарячий чай. Він притримує температуру. І він знімається. І ось така скляна пляшка. Чохол можна прати. Із цього матеріалу роблять костюми для підводного плавання. І також є петля для носіння на руці.